Від благодійників з Великої Британії вимушеним переселенцям, які мешкають в Кривому Розі. Волонтери громадської організації 4.5.0 «KryvyiRih» видали майже 500 пакунків із продуктами першої необхідності людям, які виїхали з рідних домівок через війну та російську окупацію до міста довжиною в життя. В кожному пакунку вагою до 20 кілограмів було борошно, макарони, тушковане м'ясо та м'ясні і фруктові консерви, цукор, сіль, чай, печиво тощо. Як видавали гумпоміч та що кажуть нові криворіжці про підтримку, дізнавались наші кореспонденти.
Ой, на коробку. Ой, машинка, машинка. Витрем, витрем. Давай, бабушка, витре каку.
Трирічний Нестор, не відриваючись від печива, обирає, яка нова іграшка йому більш до вподоби. А вибрати є з чого, адже у великому ящику забавки на будь-який смак. І все нове. Завітав до центру видачі гуманітарної помочі разом з мамою та бабусею. До Кривого Рогу родина переїхала наприкінці січня. Самі родом із Волновахи Донецької області, яка нині під російською окупацією. На новому місці обживатися важко, а тому гуманітарна підтримка від волонтерів конче необхідна.
Ця допомога, звісно, нам дуже допомагає в тяжку хвилину, що ми отримуємо тільки ВПО 2000, я ще не на пенсії, задержки бувають з грошима, а продуктові набори нас дуже спасають. Добре, дякую, що нам допомагають, нам виділяють допомогу таку, і діткам хорошо, все. Дякую вам, велике спасибі.
За своїм пакунком гуманітарної допомоги до громадської організації 4.5.0 «KryvyiRih» прийшла і родина переселенців з Херсонської області. Микола переїхав до Кривого Рогу буквально минулого тижня разом із дружиною Надією та трирічною донькою Христиною. Кажуть, так ближче до малої батьківщини. Їх рідні нині перебувають в окупованому рашистами Каховському районі Херсонщини.
Випадково зустріли одну бабулю і познайомились, вона теж переселенка з Донецька. І вона нам підсказала, побачила, що ми з дитиною, і вона нам підсказала адресу, по якій ми можемо звернутися за такою чудовою допомогою, яка нас підтримає в такий тяжкий час дуже добре.
Це вже друга за ліком видача наборів продуктів для ВПО. Це стало можливим завдяки тісній співпраці з представником фонду We Help Ukrainians в Україні Олегу Фельшану. А також велику вдячність волонтери висловлюють одній із АЗС за безкоштовно надане складське приміщення.
Видаємо продуктові набори від британського фонду We Help Ukrainians для вимушено переселених осіб Кривого Рогу. 500 наборів. Входить туди продукти харчування, це крупи, каші, консерви, олія, ну, першої необхідності продукти.
За анонсами наступних видач гуманітарних пакунків продуктів харчування ви можете слідкувати на офіційній сторінці громадської організації. Волонтери просять заздалегідь записуватися, аби помочі вистачило на всіх. Олександр Фефілатів, Борис Торохтій, Перший міський.